Школа номер двадцять один у Чернігові зруйнована російською авіацією третього березня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні сюди завітали швейцарські дипломати та представники швейцарсько-українського проекту «Децентралізація для розвитку демократичної освіти», або ж скорочено «Decide». Це ініціатива спрямована на відновлення освітнього процесу, на його осучаснення, розвитку демократичного та прозорого управління школами, говорить менеджерка проекту Валентина Полторак. Фінансується він урядом Швейцарії.
В рамках даного проєкту передбачається дуже багато підпроєктів. Один з таких підпроєктів, як шкільний громадський бюджет. І ми виходимо на, зараз на найближчу сесію міської ради для затвердження положення про даний проєкт.
Програми громадського бюджету втілюватимуть у школах чотирьох громад області – Менській, Коропській, Березнянській та у місті Чернігові. Кожна громада отримає по одному мільйону гривень на проекти, які запропонують самі ж учні. Який проект реалізовувати, вирішуватимуть голосуванням.
Діти самі пишуть проєкт. Вони разом із проєктом ми розробляємо умови конкурсу. Діти подають свої заявки, як вони бачать використати ці кошти. Ми умовно їх розділили на три часті, це по триста тридцять три тисячі кожна школа отримає. Перші три переможці отримують ці кошти.
Давати такі інструменти дітям, через які вони зрозуміють, що вони громадяни своєї громади, що вони причетні до її життя, що вони мають можливість впливати на прийняття рішень в своїй громаді.
Вже наступного тижня планують розпочати тренінги з написання проєктів у школах громад-партнерів. Крім того, говорить Валентина Полторак, представники проєкту «Decide» допомагатимуть обласній державній адміністрації та громадам розробити стратегію відновлення та сталого розвитку сфери освіти на наступні п'ять років.
Всі ми розуміємо, що те, яка буде у нас освіта, то відповідно таки ми будемо бачити свою країну, своє суспільство через п'ять, через десять років.
За словами Валентини Полторак, «Decide» розраховує допомогти Чернігівщині із ремонтом кількох закладів освіти та кількох десятків укриттів. Втім, ця ініціатива наразі перебуває на етапі затвердження урядом Швейцарії.
Так, у нас буде більше фінансової допомоги виділено Швейцарію най, най, найближчі два місяці, коли парламент це затвердить. І ми намагаємось давати, виділяти більше саме на віднову, відновлення освітніх закладів і взагалі ос-. Отже, ми дослухаємося до ваших потреб і гроші виділятимуться саме на ці найбільш гострі потреби.
Анастасія Лоза, Дмитро Фальчевський та Валерій Циркун. Суспільне новини Чернігів.